Вітаю, друзі! Запрошую до прогнозу на березень місяць 25-го року для овнів. Це прогноз носить загальний характер, зразу вас попереджаю, він не обов'язково має програтися для вас на всі 100%. За бажанням дивіться прогноз за асцендентом. Як знайти асцендент, Google вам допоможе. І так, овни, загальна характеристика місяця березня для вас. І так, король кубків. Про що це? По-перше, це, скоріш за все, в цей період для вас буде дуже важливу роль відігрувати людина, саме чоловік водної стихії, це рак, риба або скорпіон. Придивіться до цих людей, слухайте, як вони з'являються в вашому житті, як вони впливають на ваше життя. Тобто ваш цей місяць буде дуже пов'язаний з цією людиною. Якщо ми відходимо від особистостей, то, будь ласочка, ваш місяць, скоріш за все, буде надто емоційним. Надто емоційним, тому, якщо хочете, будь ласочка, емоційно розкривайтеся, ну, дозвольте собі якісь приємності, які багато давно собі не дозволяли. Насолоджуйтесь, насолоджуйтеся життям, насолоджуйтеся березнем, підготуйтеся до свого місяця, який буде після березня. Це в нас з вами загальна характеристика на цей місяць. Надалі переходимо тему щодо теми фінансів, робота і фінанси. Теж для вас. Так, намагалася випригнути карта сімка кубків. Знаєте, якщо ви доволі емоційно будете переживати цей місяць березень, то, будь ласка, хоч якось зорієнтуйтеся стосовно, що ви робите, де ви робите. Бо сімка кубків – це коли людина відірвалася до землі і насолоджується тільки почуттями, але ніяк не взаємодіє з цим, з буденністю, називаємо це так. І так, робота, фінанси, сімка жезлів. Ну да, повторюється енергія сімок, там випригувала енергія сімки кубків, тут сімка жезлів. Слухайте, для вас важливо, якщо ви обрали якийсь план дій, або ви не щось новеньке, а навпаки, щось, ну, йдете по тому шляху, який вже був обраний напередодні, то, будь ласка, продовжуйте йти. Ваша тут, ну, скажімо так, тема роботи і фінансів, роботи буде забагато. Коли вже зрозумієте, що не вивозите, будь ласка, попросіть допомоги. А самим там помирати на цій роботі не потрібно. Завжди є люди, які десь поруч, які вам з задоволенням допоможуть. Отам помирати на роботі самостійно, так героїчно не треба. І з приводу фінансів одразу скажу, ваші фінанси прямо пропорційно залежать від того, як ви, власне, працюєте. Будете багато працювати, ви отримаєте непоганий фінансовий еквівалент. Щось там десь прогуляли, ну, власне, і такі самі і фінансовий еквівалент у вас буде. Так, наступна карта — відносини на березень для овнів. Будь ласочка, відносини. Що у нас по відносинам? Паж кубків. Ну, я так розумію, що, в принципі, емоційна складова вашого місяця, вона буде плотно, дуже так плотненько пов'язана саме з людиною водної стихії. Можливо, це буде тільки зародження, да, відносин, якийсь такий, ну, емоційний стан. Ну, я так розумію, що без відносин, без якихось емоційних гойдалок вам не обійтися. Ну, по тим енергіям, що бачу тут, то, знаєте, так, не втрачайте голову. Дуже вас прошу, бо там і сімочка. Можете отак от якось закохатися, кохати це добре, бути закоханими це ще добріше, як то мовити. Але не втрачайте зв'язок з реальністю. Ну, от дуже прошу. І давайте пораду. Також овни, також березень. Будь ласочка, пораду для цих потужних, ну, да, я так розумію, закоханих. Порада. Ну, там, якщо ви десь там гойдаєтесь на гойдалках і відірвалися від землі, якщо вже майже десь там на небесах, я так розумію, по емоційно, то не забувайте про фізичну діяльність і, в принципі, не забувайте про не тільки насолоджуватися життям, і в прямому сенсі цього слова фізичне насолодження життям, да, важливо для когось це програється в прямому сенсі сексуальна активність. Ну і давайте так, не Звертаючи увагу на вашу сімку в планах фінансової роботи, то можна насолоджуватися життям, але не забувати трошки і підпрацьовувати. А, ну, якщо ваш обранець, скажімо так, візьме цю функцію на себе, ну, то просто насолоджуйтеся життям і вітаю вас, у вас гарний розклад, гарні карти, гарні аркани вийшли. Хай буде так.